Привіт, мій друже! Челендж тридцять днів, шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. тридцять днів, кожен день по відео. Один фокус – це дизайн і сайти. Жодної теорії заради теорії. Лише те, що реально працює. Лише те, що я пропустив через себе і поділюсь з вами своїм досвідом. Ці тридцять днів – це твоя можливість пройти весь шлях від нуля до перших кейсів клієнтів, не втрачаючи фокус. Це не курс, мій друже, це не марафон, це практичний челендж на тридцять днів, який дає системне розуміння дизайну і сайтобудівництва. Без води, без розтяжок на місяці. Тільки практика, структура і результати. Окей, завдяки цим тридцяти відео ти зрозумієш, що таке дизайн, що таке сайти, опануєш базові інструменти, зробиш перші роботи, ти розберешся у всій структурі процесу від А до Я і почнеш заробляти не через рік, а через тридцять днів. У кожному відео короткий розбір, приклади, завдання, а в деяких буде тебе чекати чек-листи, щоб, ну, нічого не загубити. Ніяких півтора годинних лекцій, формат відео від п'яти до десяти хвилин. Подивився, зрозумів, рухаєшся далі. Що буде всередині? Ти визначиш свій напрямок ю ай, веб, або сайтобудівництво, або графічний дизайн. Ти загалом зрозумієш, де черпати ці мані-мані. Ти пощупаєш фігму, webflow, Spline, Photoshop, Framer. Це базовий софт. Ми не будемо там розбиратися, як робити фоторетуш в фотошопі. Ні, лише все те, що знадобиться тобі для сайтобудівництва. Ти створиш реальні роботи в портфоліо, навчишся мислити блоками, а не просто малювати, оскільки дизайн це не дорівнює малювати, не дорівнює красиво. Ти зрозумієш, як говорити з клієнтами, як не погрузитися в нескінченні правки. Ти зрозумієш, де брати клієнтів, ти зрозумієш весь шлях від брифу до готового сайту. І вийдеш у світ не як студент з підвалу Figma, а як дизайнер, який розуміє свою цінність. І через тридцять днів у тебе буде п'ять-десять робіт в портфоліо, оформлені кейси, які не соромно показати клієнту, чітке розуміння процесу створення сайтів, навики, які дозволяють тобі брати перші замовлення, і перші гроші або готовий маршрут, як їх заробити. І наостанок, мій друже, це не буде легко, але чітко, по крокам і без хаосу. У тебе є тридцять днів, і твоя задача не зробити все ідеально, а чесно і до кінця. Я покажу лише шлях, а пройти його – це вже твоя робота. Переходь в телеграм-канал Макс Куратов та слідкуй за анонсами цього челенджу. Саме тут я буду залишати всі чек-листи, всі матеріали, все те, що ми будемо робити з вами на протязі тридцяти днів. Починаємо з понеділка. З вами був Макс Куратов. Пока!